Покровський напрямок. Ситуація там залишається найскладнішою. Українські війська проводять контрнаступальні дії, захищають позиції, повідомляє президент України.
Була доповідь головкома сьогодні по ситуації на фронті, по російським дезінформаційним операціям, їхнім планам. Найбільш складно це Покровськ. Увесь напрямок, значні російські сили, більше 150 тисяч, які продовжують штурми. Кожен день найбільше атак саме там. Багато місяців вже все це триває. І важливо, що наші воїни, наші підрозділи знищують окупанта. Ми проводимо контрнаступальні дії.
Сергій Окішев долучається до нас. Це речник 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Пан Сергію, як чуєте?
Вітаємо вас.
Чую добре вас, вітаю.
Давайте почнімо з такої зумовної статистики, яку знають всі, але перед статистикою Микита відсканує QR-код. Нам дуже подобається сканувати QR-коди, насправді.
Я це прямо зараз роблю.
Це наша улюблена справа. Ми йдемо в ефір щоразу з усвідомленням того, що потрібно якомога більше а. QR-кодів відсканувати, б. банок поповнити. І 7-й корпус десантно-штурмових військ збирає на що, пане Сергію, цього разу?
Так, збираємо традиційно на дрони і наземні роботизовані комплекси, аби бачити ворога, знищувати його з неба, а також покращувати нашу логістику за допомогою наземних роботизованих комплексів.
Давайте будемо тверді у тому, що 800 насправді вже є, вона нескінченна.
63 тисячі на банці є.
Докидайте, панове, гроші стільки, скільки ви вважаєте за можливість докинути армії, щоб вона вас захищала. І це важливі штуки, важливі інвестиції в те, щоб наші поверталися додому.
По Покровському напрямку. І президент казав у сьогоднішньому зверненні, де і, в принципі, щодня по статистиці Генерального штабу це видно, це рекордсмен, на жаль, по кількості ворожих штурмів. Яка ситуація от станом на 18:50 у вашій зоні відповідальності, пане Сергію?
Так, на жаль, ситуація залишається тяжкою, динамічною. Пошуково-ударні групи Сил оборони України 24/7 виявляють та знищують ворога як всередині самого міста, так і на його підступах, на логістичних шляхах, на околицях Покровська. Ворог несе колосальні втрати, сточується потихеньку, намагається долучити свої нові підрозділи, свіжі, провести ротацію. Намагається перетнути ось цю залізничну колію, проте успіху немає. Він заблокований там силами оборони України і знищується саме в тому районі.
Ну, судячи по тим світлинам, які пролазять у загальний доступ, там направду вони не просто сунуть щохвилину, вони там лежать фактично метр за метр один від одного. Де накопичуються вони? Яка ця відстань накопичення від безпосередньо лінії бойового зіткнення? Що розвідка каже?
Ну, накопичуються вони там, де і накопичувалися. Це південь Покровської агломерації та північний захід, власне. Щодо відстані не можу вам сказати, тому що, самі розумієте, то тоді він буде накопичуватися ближче або далі. Тобто ми це все бачимо і намагаємося знищувати ворога і знищуємо більшість особового складу ворога ще на підступах або на логістичних шляхах до агломерації.
Ну і давайте будемо говорити про місцевих. Чим вони ще, окрім власне своєї присутності, заважають або відмовляються виїжджати, да, з місця ведення бойових дій? Чим вони ще вам заважають, окрім того, що воювати, даруйте?
Ну, давайте почнемо з того, що виїхати з міста вже не те, що практично, просто неможливо. Поодинокі люди звертаються до Сил оборони, аби їх врятували, але це можна наразі зробити тільки пішки. А заважають, звісно, тим, що ворог, порушуючи всі закони ведення війни та всі конвенції, він перевдягається в цивільний одяг і тоді легко сплутати росіянина та місцевого жителя.
Скажіть, а прикриваються безпосередньо? Ну, там, умовно, зайдуть в хату, де живе, там, я не знаю, дідусь, бабуся та подружжя.
Літня пані.
Звісно, російські солдати, вони не нехтують будь-якими способами і методами. Тому так, такі випадки бувають, на жаль.
Я не нехтую будь-якими способами і методами закликати сканувати QR-код. Якщо у вас світло сьогодні вимикали, то мінімум 50 гривень закиньте по цьому QR-коду, будь ласка. Якщо світло у вас було цілий день, ну тут прям всі 200 напрошуються так для донату. Тому, будь ласка, не зупиняйтесь на цьому. Телефон у руки, камера відкрити, відсканувати і поповнити банку. Кнопка «Задонатити», от, задонатьте в прямому сенсі цього слова. Пане Сергію, погода, туман. Це не секрет, що туман – це таке прикриття для ворога, щоб просунутись немалими групами. Як часто от у вашій зоні відповідальності зараз, зважаючи на цю таку похмуру осінню погоду, туман, дощі, мряка?
Так, погода дійсно зараз така, що заважає працювати розвідувальним безпілотним літальним апаратам. Проте, як то кажуть, цю гру можна грати в обидва боки. Як ворог намагається використовувати цю погоду, аби просунутися і ще більше інфільтруватися у місто, так і Сили оборони України використовують такі погодні умови, аби покращити свої логістичні задачі, завести більше боєкомплекту, особового складу тощо.
Ну, давайте проговоримо ще й про логістику, як це виглядає з нашого боку і з їхнього, бо прекрасно розуміємо, що логістика – це є основна ціль в війні в обох сторін. І чим відрізняється те, як вони можуть постачати своїх і що можемо ми довести нашим?
Ну, на відміну від росіян, у нас добре розвинена система важких бомберів, це гексокоптери, квадрокоптери, якими ми небом доставляємо і провізію, і воду, боєкомплект, інші речі першої необхідності. Також Сили оборони України використовують наземні роботизовані комплекси для доставки всіх цих тих самих речей, а також для евакуації поранених та тих хлопців і дівчат, які, на жаль, вже на щиті. Тому ось це основна відмінність від армії Російської Федерації. У них такої змоги використовувати широко такі засоби немає, тому зазвичай вони намагаються все це переносити на собі, пішки. І, як показує статистика, більше 80% вони просто не доходять навіть до околиць Покровська і несуть величезні втрати через це.
А ті, яким дійти вдається, на превеликий жаль, де вони намагаються закріпитись, зважаючи на те, що там ж будинки не цілі, ну, дахів часто нема.
Так, там будинки не цілі, там суцільні руїни практично. Вони переміщаються містом в хаотичному порядку, намагаються рухатися більше до північної частини Покровська. Сказати, що вони десь прям от закріплювалися, якщо вони намагаються це зробити, то наші аеророзвідники швидко їх знаходять і знищують.
Стосовно техніки, я правильно розумію, що про важку техніку мова взагалі не йде, це радше ті мотоцикли, квадроцикли, самокати. Чи важка техніка теж зустрічається?
Ні, крайнім часом ми не спостерігаємо використання важкої техніки безпосередньо в штурмових діях росіян. Так, здебільшого це автомототехніка.
Пане Сергію, вам спасибі і перекажіть дякую тим, хто поруч із вами дозволяє нам імітувати тут життя.
Дякуємо.
Сергій ЛУКІШЕВ, речник 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ Збройних сил України. Дякую, що долучилися.
І QR-код, між іншим, ви собі зберігайте, тому що банка не є закритою. Це постійний збір, як ми почули від пана Сергія, на все, що необхідне для того, щоб нищити ворога. Зараз на годиннику практично 19 година. Час новин. Більше про події в Україні та світі розкаже Олег Панюта буквально за мить.